Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Офіс президента нібито пропонує спростити бронювання від мобілізації для чоловіків з високими зарплатами. Про це пишуть українські медіа, про такий можливий проєкт. Зараз, як повідомляється, бронювати співробітників від мобілізації можуть лише ті підприємства, що мають статус критично важливих. Новий або такий додатковий критерій, що розглядається зараз – обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Ем, говориться про те, що наразі розглядається можливість автоматичного бронювання від мобілізації у разі, якщо фізособи сплачують не менше шести тисяч гривень пе де еф о на місяць. Це відповідає окладу на рівні тридцяти трьох тисяч чотирьохсот гривень окладу. Ну і також розглядаються інші варіанти, серед іншого, що це може бути чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень є ес ве, це відповідає окладу шістдесят шість тисяч гривень. Звичайно, що це викликало великі дискусії в українському суспільстві, оцей можливий проєкт. І от про це будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дійсно, я впевнений в тому, що ви бачили такі публікації, вони були в тому числі в українському Forbes, там більш докладно розглядали оцей можливий варіант того, як може відбуватися бронювання чоловіків від мобілізації. Як ви гадаєте, чи це може працювати? І знову ж, зважаючи на, ну, такий негативний дискурс, який з'явився про те, що, дивіться, ті, хто мають високі зарплати, можуть не йти до армії, можуть не приєднуватися до зе ес у. Чи ми можемо, чи ви можете повірити в те, що от подібна норма може бути прийнята?
Я вірю в декілька важливих таких моментів, з моєї точки зору. Перше, нам необхідно посилювати обороноздатність нашої країни. І для цього, як заявляють військові, нам потрібно більше людського ресурсу. Я не буду зараз обговорювати тему, наскільки ми ефективно використовуємо той ресурс, який є, чому в нас півтора мільйони силовиків не знаходяться зараз в силових структурах і наскільки об'єктивно оптимально вони використані. Припустимо, що дійсно нам потрібно збільшити кількість людей, які знаходяться в силових структурах. Але є і друге завдання. Друге завдання передбачає, що нам потрібно не завалити економіку, бо до сих пір за рахунок платників податків фінансуються українські збройні сили, закупівля зброї і так далі. І е, нам е, конче необхідно обидва питання вирішувати збалансовано, не допускаючи завалу ані з точки зору безпеки, ані з точки зору економіки.
Е, відповідно, коли нам потрібно більше людей, нам потрібно знайти е, людей, дивлячись прагматично е, з економічної точки зору тих, е, чий вплив на економіку є меншим. Виходячи з цієї прагматичної логіки, звичайно, правильніше залишати тих людей, які є ключовими співробітниками в бізнесі, в компаніях, бронюючи їх. Сама бронь – це вже певна диспропорція, це вже певним чином порушення того, що хтось може називати соціальною справедливістю. Але це абсолютно логічний, прагматичний підхід – не дати можливість зупинитися підприємствам. Для цього ключові співробітники мають бути заброньовані. Але як зараз відбувається це, це бронювання? Згідно е, великої кількості критеріїв, е, згідно певної дискреції, е, згідно ускладнених процедур. І відповідно, ще багато місяців тому ми спільно з Міністерством економіки, Мінцифрою, Міноборони шукали рішення, як автоматизувати цей процес, зробити його передбачуванішим, простішим і таким, щоб вимагав менше витрат самого бізнесу на е, постійну підтримку бронювання. Бо е, ускладнена процедура відмови від бронювання і е, затримки з бронюванням – це є чи не найбільшою проблемою бізнесу, е, навіть більшою іноді, ніж блокування податкових накладних чи блокування кордону з Польщею. Е, іначе це, це рішення почало з'являтися. Менше критеріїв, менше дискреції, тобто е, впливу е, осіб е, з, з їхньої точки зору, е, а лише автоматичні процедури за об'єктивними критеріями. І тут точно може спрацювати ідея е, податкова. Коли з одного боку сам бізнес позначає е, той персонал, який е, він хотів би забронювати, з іншого боку є об'єктивний критерій – це податки, які сплачує певна особа. Е, здається, це може вирішити і проблему з офіційним працевлаштуванням, з офіційними зарплатами, вивести зарплати з тіні. Це, це могло б сприяти багатьом е, позитивним процесам з точки зору держави. Чи є в цьому негативні наслідки? Ну, звичайно, дивитися на це як на інструмент збільшення податків можна, але за нашими підрахунками це максимально дасть державі від сорока до п'ятдесяти мільярдів гривень в такому реалістичному сценарії, яке показує наше, наше моделювання. А навпаки, збільшення мобілізації персоналу компанії на двадцять п'ять відсотків порівняно з тим показником, що є зараз, призведе до зупинки близько двадцяти відсотків підприємств і е, суттєвого падіння оборотів бізнесу. Відповідно, точно нам потрібно змінювати процедуру е, бронювання персоналу, покращувати її, оптимізовувати її і е, не доводити бізнес до е, дефіциту кадрів, які вже зараз е, фактично є. Отже, висновок мій такий. Нам потрібно вийти з емоційної площини обговорення питань соціальної справедливості. Це Захищати нашу батьківщину – це наш обов'язок. Сплачувати податки – це, це наш обов'язок. Ми виходимо з цієї базової конституційних норм і тепер шукаємо прагматичний підхід, виключно економічний, який буде е, вартим е, і який буде давати найбільший ефект. І е, тут виходити з обсягів е, податків, які сплачує людина, цілком розумно і цілком правильно.
А на вашу думку, чи може бути розмір зарплатні, також от сплачених податків, ну, таким критерієм, який визначає, хто є ключовим працівником компанії? Чи е, дійсно, чи можливо таким чином це дозволяє людям, які от просто, ну, не хочуть, чи бояться, чи, ну, є багато різних причин, так, чому вони не хочуть приєднуватися до українського війська, е, ну, таку легальну можливість відкупитися від е, саме мобілізації?
Є безліч досліджень історичних, і вже два роки великого досвіду України і десять років досвіду в цілому. Чітко прослідковується ефективність використання людського ресурсу. Вибачте, але ну, це об'єктивна реальність того, хто йде за доброю волею чи заробляти в, у війську, робить це своєю професією, і той, хто не має ні хисту, ні можливостей і міг би бути використаний державою набагато ефективнішим для забезпечення е, стійкості самої держави. Так, можливо, нам варто подумати в термінах мотивації і мотивувати і людей іти служити. Е, Крок великих зарплат був з одного боку популістичним, з іншого боку він дав певний ефект. Можливо, треба подумати під, над тим, як посилити рекрутинг, посилити е, заохочення людей. Потрібно, можливо, переосмислити е, структуру наших, наше використання ресурсу в силових структурах. Е, і це було б набагато ефективнішим для держави, аніж, аніж призивати тих, хто набагато ефективнішим е, є в виробництві, в створенні доданої вартості всередині країни. Так ось, да, зарплата, рівень зарплати – це і є той інструмент, за рахунок якого роботодавець визначає власних ключових співробітників. Так і поза межами мобілізації відбувалося. Так, за рахунок підвищення зарплати підприємець стимулює ключовий персонал залишатися на підприємстві, ефективніше працювати і так далі. Тому високі зарплати, якщо вони зростуть, це буде чудово. Я хотів би, щоправда, звернути увагу, що, боюся, це призведе до чергової офіційної диспропорції. Ми побачимо, як суттєво зростають офіційні зарплати чоловіків. І хотів би звернути увагу, що це ні в якому разі не слід розглядати як чергову гендерну дискримінацію. Думаю, що ні. Думаю, що це знов-таки прагматичний підхід утримання чоловіків. Бо це, це вже просто масове явище, коли люди відмовляються від офіційного працевлаштування, бо, бо знають, що білі якраз компанії, вони страждають найперше. До них приходять з, по, по, по мобілізацію. Це, це до білих компаній приходять і податківці, і, і всі інші. І компанії, які працюють в тіні, чи, чи працівники, які зараз знаходяться десь в сільській місцевості, ховаючись від е, призову, вони отримують, як отримували зарплату в чорну, працюючи і маючи таку власну примарну безпеку. Отже, прагматичний підхід і намагатися зараз будувати діалог від моделювання, від цифр, від необхідностей, а не з боку емоцій.
Ну, це цікаво, що ви говорите, що так, це має бути прагматичний підхід, але якщо подивитися, в принципі, на те, чим керуються українські політики, то зазвичай це емоції, так, це те, яким чином це буде сприймати електорат, це яким, те, яким чином це будуть сприймати українські громадяни. І тут, знову ж, не треба применшувати також і роль російської пропаганди, яка буде все робити для того, щоб от розганяти, в тому числі і в наших соцмережах, в нашому інформаційному просторі, те, що дивіться, так, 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 от зараз всіх бідних ми будемо кидати, і е, вони будуть гарматним м'ясом, а багатії, от ви заради них воюєте і гинете. Е, Чи ви все-таки вірите в те, що отакий прагматичний підхід може бути затверджений, дивлячись на контекст, так, дивлячись на те, яким чином приймалися рішення, ну, як мінімум, останні майже два роки повномасштабного російського вторгнення?
Коли ти маєш слабкі ресурси, слабкі, умовно, карти на руках, тобі потрібно грати сильно. Це база в стратегуванні. На жаль, стратегічний підхід в нас в державі не розповсюджений. Ми можемо займатися якоюсь тактикою, не маючи стратегії. Це біда. За відсутності доктрини, стратегії, яким чином ми перемагаємо, ми можемо розповідати про мільйон дронів, не кажучи, яких, яких конкретно. Ми, ми можемо говорити, що нам потрібно п'ятсот тисяч людей, не говорячи на що. Бо ну, у всіх же нас є точно друзі, які знаходяться в армії. Ми знаємо, що там вся ця совковщина залишається. Неефективне використання людського ресурсу залишається.
Так про що ми маємо говорити? Ми маємо говорити зараз виключно в термінах логіки, в термінах стратегії і логіки, відповідно в термінах цифр, ефективне використання мінімального ресурсу, який ми маємо. Перемагають не той, в кого більше. Ми ж знаємо це вже по цій війні. Е, перемагає не Росія з її необмеженим ресурсом, людським, е, фінансовим. Перемагають технології, перемагають ті, хто випереджають технології, насищають, насищають е, армію технологічними змінами і процесами, процесами, які є більш ефективними, ніж у ворога. Це стосується і мобілізації, і економіки. Зараз ми обговорюємо також національну стратегію доходів. За відсутності національної економічної стратегії, розуміння, як ми вирощуємо економіку, національна стратегія доходу – це неефективний, недієвий інструмент. Ми можемо говорити про, наприклад, там диференціацію П Д Ф О, але ж це вбиває ідею появи середнього класу і заохочення підприємництва в країні. Ми маємо навпаки думати в інших термінах. І це стосується кожної теми. Нас сварять громадських експертів, мовляв, ми, ми безвідповідальні, і, а ті, хто в уряді, вони набагато відповідальніші. Але насправді ми маємо точне економічне моделювання тих процесів, які пропонуємо і в мобілізації, і в податковій реформі, і в інших сферах. А чи має уряд, чи має комітети Верховної Ради економічні моделі, чи вони просто розповідають про них? Ось ось і відповідь. Нам потрібно не, не тримати народ за дурників. Нам потрібно не підживлювати через телеграм-канали і е, через емоційну риторику, в тому числі президента, ось це протистояння всередині суспільства. Нам потрібен діалог і об'єктивізація. Тобто нам потрібна інклюзивність в виробленні державних рішень, і нам потрібно економічне, раціональне моделювання тих рішень, які ухвалюються. Чи, чи, чи може бути тут суперником для, для держави громадянське суспільство чи, чи громадські експерти? Точно ні. І точно ми вже показали багато разів, що будується нормальний діалог з Міністерством економіки, Мінфіном, Мінцифрою, Мінобороною. Це реалістично зробити, але потрібно вийти з емоцій і перейти до прагматичного підходу.
А чи правильно я вас зрозумів, що от, ну, от цей певний проєкт, так, про який зараз говорять в українських медіа, що це скоріше пропозиція від експертів економічного моделювання, українських таких економічних сінктенків, ніж це, ну, вже, скажімо, зрозуміла стратегія, яку е, готовий приймати уряд, і от е, ну, вже готовий реалізовувати. Чи я правильно зрозумів вас?
Абсолютно, але я думаю, що все ж таки авторами були фахівці Кабміну. Ми обговорювали, але доволі поверхнево можливість подібних рішень. Я думаю, що нам потрібно скоріш більше залучення зараз громадських експертів, я маю на увазі синктенки, аналітичні центри, для того, щоб помозгувати і знайти оптимальне рішення. І я думаю, що це, це не готовий ані законопроект, ані е, ухвалене рішення де-інде в Кабміні чи в Офісі Президента. Ні, це йде пошук ідей. І якраз пошук ми маємо сприймати максимально конструктивно. Бо інакше, інакше ми нікуди не просунемось. Ми таким хейтом ми, ми унеможливлюємо ухвалення якраз проривних рішень. Ми, ми все зводимо зрештою до того, що потрібно посилити податківців, потрібно дати більше повноважень Т Ц К. Е, і зараз е, я, я вже, незважаючи на те, що професор, маю відтермінування і працюю в державному університеті, але я витратив чотири доби свого життя на, на паперову роботу і біганину по, по лікар, лікарня, лікарським комісіям і, і воєнкоматам, стоячи в чергах. Нащо? Чотири дні професора-економіста – це величезні трати, втрати для економіки. Чому це не можна зробити ну, не паперовим, а автоматичним процесом? Звичайно, можна. І обговорення з цього приводу багато вже відбулося. Це зменшує корупцію потенційно, це зменшує втрати бюджету, це зменшує кількість людей, які потрібні, в тому числі в силових структурах для адміністрування всього цього. Ми б точно могли зробити набагато ефективніше, якщо б перестали протистояти і, і бачити ворога один в одному. Діалог, діалог, діалог.
Слухайте, ну при цьому ми бачимо кейс дуже конкретний оцього законопроекту про зміни до закону про мобілізацію, так, який з'явився на Різдво. Далі певні його фрагменти були розповсюджені соцмережами, викликали величезне обурення, ніякої комунікації з боку влади. Ну і в фіналі ми бачимо, мені здається, єдиний такий коментар офіційний від радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, який сказав, що в такому вигляді цей законопроект точно не буде прийматися. Здається, історія повторюється, так, що зараз ми також побачили певну пропозицію, вона обговорюється тільки в медіа, немає ні, нічого, ну ніяких реплік, ніяких коментарів з боку офіційних осіб. І знову ж, що є, є величезне обурення, в тому числі, до речі, тут е, можу процитувати своїх певних знайомих, які приєдналися до лав Збройних сил України одразу після вторгнення. Так, це були топ-менеджери, це були люди з великою зарплатнею, і вони розуміють, що зараз, окей, це все, це все класно, ми, звичайно, великі патріоти, але ми вже два роки в Зе Ес У на фронті, так, і не можемо демобілізуватися, а як з'ясовується, от був такий вихід, з'ясовується, ми все-таки могли бути корисними співробітниками, які рухають економіку. Добре, я поставлю тоді запитання. То запитання в мене таке, знову ж, для того, щоб більше зрозуміти цю модель. Ті п'ятсот тисяч, які озвучувалися, так і президентом Зеленським, і потім, ну, до речі, спростовувалися генералом Залужним. Він казав, що, ну, коротше, я не називав таку цифру. Але, припустимо, п'ятсот тисяч – це єдине, що ми маємо офіційно. То питання в тому, як забезпечувати, так, ці п'ятсот тисяч, де брати гроші. І знову ж ви вже про це сказали, що ті гроші, які надходять від західних партнерів, вони не можуть використовуватися на армію. Це важливо наголосити для нашої аудиторії. То знову ж, чи я правильно розумію, що логіка тут проста. Збільшується, як це сказати, не тіньовий сектор, ну тобто білий сектор, збільшуються податки, і за рахунок цього можна забезпечувати, ну от саме ті необхідні мобілізаційні ресурси, які, ну, вибачте за тавтологію, забезпечують наш захист.
На жаль, на жаль, ні. Цього фінансового ресурсу буде точно недостатньо і точно достатньо для е, отримання п'ятисот тисяч е, нових е, героїв. Е, і міністр фінансів казав, що це неможливо е, зробити в, в чинній е, системі. Але я б задав питання більш системно. Перше запитання. Е, все ж таки, як ми використовуємо наявні півтора мільйони е, ресурсів в силових структурах? Друге, а чому наші міжнародні партнери не фінансують е, нашу, нашу оборону? Вони ж насправді не дають гроші, вони не дають нам зброю, вони навіть частково покривають ці витрати. Чи не через популістичні рішення, які були необґрунтовані і тепер за них не хочуть нести відповідальність наші міжнародні партнери? Можливо, і діалог з міжнародними партнерами треба будувати трошки інакше. Можливо, рекрутинг провалюється тому, що, тому що ми даємо мінімально. Це сто тисяч гривень зарплати – це одне, а, а те, що ми маємо величезний ресурс, величезні державні підприємства і можливості самої держави дати сім'ям наших героїв набагато більше забезпечення через приватизацію державних підприємств, відповідне акціонування, через розподіл іншого державного ресурсу. Ми точно могли б заохотити набагато більше людей вступати до лав Збройних сил. Можливо, нам потрібне наведення ладу в управлінні всередині війська. Але все ж таки це питання до військових, а точно не до економічних експертів. Як економіст я можу сказати інше, що нам потрібно, нам потрібно для того, щоб самим утримувати армію і мати той бюджет, який ми маємо, вдвічі збільшити економіку.
Вчиняючи дії, які руйнують економіку, ми будемо тільки збільшувати нашу залежність від міжнародних партнерів. А, як ми знаємо, гарантії на двадцять п'ятий рік в нас нуль, майже нуль гарантій на, на фінансову допомогу. І двадцять четвертий в нас під загрозою. Тому ті рішення, які призводять не до значного економічного зростання, а навпаки до скорочення економіки, це рішення, які призведуть до руйнації України зсередини. Ми можемо навіть не програвати на фронті, але руйнуючи економіку, ми просто будемо не в змозі е, закуповувати зброю і утримувати наших військових. І це буде справжній завал зсередини. Тому, ну, однозначно нам потрібне збалансоване рішення. І для цього збалансованого рішення нам точно потрібна об'єктивізація діалогу. І, і це точно можна налагодити, в тому числі з президентом. Я переконаний абсолютно, що і, власне, те, що каже Михайло Подоляк, про це свідчить, що президент дослухається до, до думки громадських експертів. Вони моніторять. Я переконаний, що і нашу з вами сьогоднішню розмову теж вона буде в розшифровках у президента. І логіка в нас така. Зараз ми всі в одному човні. Зараз нам, нам всім потрібно знайти рішення. А знайти рішення ми можемо лише через об'єктивізацію. Давайте це робити.
Пане Андрію, дуже дякую вам за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення, був з нами на зв'язку. Ми, звичайно, обговорювали таку резонансну тему. Вона е, зараз обговорюється в українських медіа, ну і, звичайно, е, в соцмережах українських е, на нашими співгромадянами. Мова йде про те, що нібито Офіс президента пропонує спростити бронювання від мобілізації для чоловіків з високими зарплатнями. Йдеться, звичайно, не про високі зарплатні, а про ем, як це, критично важливих співробітників. Є різні варіанти того, скільки вони мають сплачувати податків на місяць. Так, от е, цифри їхньої зарплатні в медіа, те, що цитується в медіа, коливаються від тридцяти трьох тисяч гривень до шістдесяти шести тисяч гривень. Звичайно, ми зараз бачимо, ну, багато різних аргументів за та проти. Далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.